Днями відбулася третя щорічна церемонія нагородження «Жінка України», інформаційним партнером якої виступив канал «Украина». Ведучими церемонії стали ведучі «Ранку з Україною» Лілія Ребрик та Сергій Зенін. Переможців обирало поважне журі, а також читачі журналу «Єдинственне».
У цьому році чотирнадцять номінацій. Експерти є експертами з різних областей. Ми запрошували експертами чоловіків, саме тому, що жінки мали б можливість потрапити в якості номінанток, щоб не обмежувати їх. В деяких, в деяких номінаціях жінки теж були експертами.
Серед переможниць дизайнер Ольга Навроцька, яка стала найкращою у номінації «Мода та краса». Оля Полякова у номінації «Шоу-бізнес», однак за своєю статуеткою співачка прийти не змогла, бо колесить Україною із туром. А от піднятися на сцену за нагородою прийшла зірковий психолог і ведуча каналу «Украина» Наталія Холоденко, яка перемогла у номінації «Психологія і саморозвиток». Жінка зізналася, що вона як ніхто заслуговує на безліч нагород.
Я заслужила просто багато будь-яких нагород. Ем, Повар України, жінка України, психолог України, тому що я цим всім займаюсь. Я готую вдома, е, я роблю дуже багато для саморозвитку моїх підписників і багатьох інших людей, хто просто заходить до мене на сторінку.
Розважали гостей співачка Альоша, а її чоловік Тарас Тополя вручав одну з нагород. До слова, цього року була представлена також нова номінація «Натхнення року».
Цією номінацією цьогорічною ми хочемо ем, підкреслити тих жінок, які, незважаючи на перешкоди, в тому числі фізичні вади, досягають неймовірних вершин у, у житті.
Зокрема, спеціальну нагороду «Жінка-легенда України» також отримала акторка Ада Роговцева. Однак забрати статуетку вона не змогла, бо мала виставу в Одесі.